В Вар Тандері вийшло нове оновлення «Жар птахи». Додалась механіка знищення автомобілей. В принципі, виглядає непогано, але в деяких моментах воно виглядає трошки кріпово. Також при пострілі в цю машинку машинка буде зруйнуватись, і іноді снаряди будуть пролетати наскрізь. Також деякі машинки або автобуси не руйнуються, так як це було показано у нас в трейлері. Також ці машинки можна прибивати до заборчиків, і вони якби будуть теж красиво ламатись. Далі у нас йде зміна двигуна. Тепер, якщо вам в двигун влетів ворожий снаряд і він зламався, ви зможете продовжити рух, натискаючи клавішу W. Таким чином можна проїхати доволі велику відстань. Також, якщо влетіти в якесь озеро або в річку, двигун зламається і ви більше нікуди не поїдете. Також в гру додали ящички з боєприпасами, артилерії і зеніткам. Натискаючи клавішу Alt плюс E, ви зможете поставити цей ящичок, і таким чином ви зможете поповнювати свій боєкомплект в грі. Таким чином боєкомплект становиться майже безкінечним. Також ці ящички можна встановити тільки один раз, якщо ви встановите другий, він зламається. Також ці ящички можна ламати, наїжджаючи на них, і ламати пострілом своїм або пострілом ворогів або союзників. Після знищення цього ящичка на його місці з'являється величезне вогнище, яке супроводжується звуком знищення боєкомплекту. А якщо наїхати на це місце, то ваш екіпаж почне потихеньку помирати, і через деякий момент ви зможете залишитись без декількох членів екіпажу. Також в гру додали механіку снігу. Тепер, якщо ви будете на зимових мапах їхати на якійсь бронетехніці, на вашу бронетехніку буде наліпати сніг, і через деякий момент ваша техніка стане замерзлою і засніженою згори. Така штука не працює на скосах броні або на вертикальних місцях, тільки на горизонтальних плоскостях. Також тепер на аеродромах, якщо проїхатись брюхом по цій якраз таки площині, з'являється звук. Дуже неприємний звук.
Ошалеть, блин. Оце звуки.
Да.
Ну а тепер перейдемо до змін мап. На карті Швеція розробник прибрав дуже велику кількість дерев, і тепер ця мапа стала трошки більш грабельною. Також переробили мапу «Закинутий завод». Тепер вона стала виглядати набагато крутіше, набагато більш сучасною. Додалось більше малих деталей, будинки стали виглядати більш сучасними і класними. Велика кількість різних деталей, які розкидані по підлозі. Ну і в цілому мапа стала виглядати круто, дійсно. До цього немає до чого придратись. Дійсно виглядає дуже класно. Ну яке ж оновлення без нової бронетехніки? В гру додали величезну купу бронетехніки. В основному це зенітки. Дуже величезна купа зеніток, АСА, американська зеніточка лоурангова, також перенесли з Кінга на американську гілку прокачки. АСА буде, в принципі, імбовою, зенітчикам вона сподобається. Ну, з такого цікавого можу виділити разве що тільки F-117, але у нього не дуже у нього є якийсь геймплей, дві бомби всього, не дуже він поворотливий, немає зброї проти літаків, тобто унікальна техніка, унікальний геймплей, але особо фрагів ти на цій техніці не настріляєш.